Що це таке? Так, якісь в... магніти. Побачив вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хочу сказати якісь вироби з дерева. А, господи. Так. Що? Ага, Iron Man. Не знаю, вам видно? Не видно? М -м. В комплект, до речі, а? Ну, а? непогано. Так. Месники. Халк. І. цілую 100 тисяч раз. Отак. от, от. Магнітес дерева. Ну, що, гривень по 10 можемо їх оцінити? Скільки тут? 3. Три... 5 штучок. 5 штучок за 50 гривень. Цілком непогано? Я думаю, реально. Так. Ну. Я думаю, я знаю, що тут. Я даже більше скажу, я знаю, що тут і тут.